Вітаю! Сьогодні ми розглянемо будову і функції крові та лімфи як основних рідин, що підтримують внутрішнє середовище організму людини. Також розглянемо будову кровоносної системи. Кров – це рідка сполучна тканина червоного кольору, що переміщується по замкненій кровоносній системі і забезпечує транспорт речовин та енергії в організмі. У людини на кров припадає близько семи відсотків загальної маси тіла. У стані фізіологічного спокою кровоносними судинами циркулює лише половина всієї крові, а решта міститься в депо крові – печінці, селезінці, легенях, судинах шкіри. Кров містить плазму та клітинні форменні елементи. Плазма крові – це рідина з водорозчинними сполуками. Основні її компоненти – вода, солі, білки та глюкоза. Всі функції крові в організмі людини тією чи іншою мірою пов'язані саме з її переміщенням по замкненій системі судин. Дихальна функція полягає в перенесенні кисню від легень до тканин і вуглекислого газу від тканин до легень. У крові ці гази зв'язуються з гемоглобіном еритроцитів або розчиняються у воді плазми крові. Поживна функція полягає у перенесенні амінокислот, глюкози, жирів у складі плазми крові від травного тракту до клітин. Видільна функція забезпечує транспорт від клітин до органів виділення. Захисна функція, тобто знешкодження бактерій і вірусів, здійснюється лейкоцитами. Тромбоцитами – запобігання втратам крові при пошкодженні судин. Регуляторна функція полягає в перенесенні регуляторних сполук, таких як гормони та вітаміни, до клітин і органів. Терморегуляторну функцію забезпечує плазма крові, що переносить тепло по всьому організму для підтримання сталої температури тіла. Лімфа – це рідка безбарвна сполучна тканина, яка тече лімфатичними судинами. Вона складається з лімфоплазми та формених елементів. Лімфа відрізняється від крові лише меншою концентрацією білків та тим, що в ній майже немає еритроцитів, проте є багато лімфоцитів. А тепер більш детально розглянемо форменні елементи крові. Еритроцити – це червоні кров'яні тільця, що здійснюють перенесення кисню і вуглекислого газу. Це без'ядерні двовогнуті дрібні клітини, які живуть лише три-чотири місяці. Щоденно в печінці і селезінці руйнуються близько двохсот мільярдів цих клітин, а утворюються вони із стовбурових клітин у червоному кістковому мозку. Тромбоцити або кров'яні пластинки відіграють важливу роль у згортанні крові. Це безбарвні без'ядерні дрібні клітини. Усередині тромбоцитів міститься особливий фермент – тромбопластин, який після надходження в плазму запускає процес згортання крові. Тромбоцити утворюються в червоному кістковому мозку.
Лейкоцити або білі кров'яні тільця пристосовані для здійснення захисної функції. Це клітини, у яких не стала форма, наявні псевдоніжки та ядро. Усі лейкоцити здатні до фагоцитозу. На цій особливості і ґрунтується здатність лейкоцитів поглинати та знищувати чужорідні клітини і речовини. Далі переходимо до будови та функціонування кровоносної системи. Серце людини розташоване в грудній порожнині між легенями безпосередньо за грудиною. Маса серця людини становить двісті-триста грамів. Ззовні воно вкрите навколосерцевою сумкою, у порожнині якої є невелика кількість рідини, що зменшує тертя серця під час скорочень. Стінка серця утворена трьома шарами – зовнішнім або епікардом, середнім або міокардом і внутрішнім ендокардом. Ліва і права частини розділені серцевою перегородкою. Серце людини складається з чотирьох камер – двох предсердь та двох шлуночків. Між лівим предсердям і лівим шлуночком є двостулковий клапан, а між правим предсердям і правим шлуночком – тристулковий клапан. В аорті і легеневому стовбурі розташовані півмісяцеві клапани. Наявність клапанів забезпечує рух крові в одному напрямку. З лівого шлуночка артеріальна кров надходить в аорту, а з правого шлуночка венозна кров потрапляє в легеневий стовбур, що розгалужується на легеневі артерії. Основна функція серця – забезпечення руху крові завдяки скороченням серцевого м'яза. Цей особливий м'яз утворений посмугованою серцевою тканиною. Дякую за увагу! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть запитання та пропозиції в коментарях.